Сок FM 104.7.
Дорогі жителі Сокирянщини та гості нашого мальовничого краю, прийміть щирі вітання зі світлими святами Різдва Христового та Нового 2025 року. Минулі роки видались надскладними, але незважаючи ні на що, ми вистояли, не втратили віри та мужності, стали незламними та нездоланними. Для кожного з нас сьогодні найголовніші цінності – це мирне небо над головою, незалежність та свобода нашого народу, яку ми виборюємо щодня. У цей особливий період ми згадуємо наших воїнів, які віддали життя за наш з вами спокій. Вічна пам'ять героям! Щира вдячність мужнім воїнам, які стоять на передовій захисту нашої батьківщини, мужньо, віддано та безкомпромісно захищаючи незалежність України. Маємо віру, що в новому році здійсниться головне бажання всіх українців. Ми переможемо! У домівках кожного із нас пануватиме тепло та затишок, а наша плідна праця буде надійною запорукою щасливого майбутнього для Сокирянщини та всієї України. Бажаємо міцного здоров'я, матеріального благополуччя та мирного неба. Нехай серце завжди пишається красою та розвитком нашого Сокирянського краю, великою незламною українською нацією, а душа щиро дякує героям за можливість прокидатися вранці. Мирних свят!
З любов'ю для вас. Радіо Сок FM 104.7.